Сьогодні практична інструкція в схемах та кроках, як стати інвестором з опорними чек-листами. Спочатку ми з вами будемо дивитися, куди інвестувати, тобто будемо розглядати 105, так, тобі не почулося, 105 сучасних інвестиційних інструментів. Більш того, коли ми будемо їх розглядати, в мене для тебе буде просте завдання та складне. Потім ми будемо дивитися, як заробляти на інвестуванні, бо немає сенсу просто так інвестувати, тобі необхідно заробляти на цьому. Потім ми будемо дивитися, хто на цьому заробляє, або хто такі інвестори, та як саме стати інвестором по кроках, щоб ти розумів для себе, що тобі необхідно зробити, щоб бути інвестором. Почнемо з того, куди інвестувати. Зараз на своєму екрані ти бачиш всі інструменти, тобто їх точно більше, ніж 105, але якщо ти зрозумієш ці 105, всі інші будуть для тебе дуже легкі. Почнемо з нерухомості. Дохідність нерухомості 3, 5, 20, 60%. Та якщо казати про те, як вкладати в нерухомість, найперше, що приходить на думку, це купити квартиру та здавати її. Але це взагалі не те, що не базова, це базова така модель, але є і інше. По-перше, можна купити квартиру або дім, або таунхаус, або хостел, або готель, або навіть частину готелю. Це також буде інвестування в нерухомість. Можна дивитися на такий сегмент нерухомості, як комерційна, тобто офіс, бізнес-центр, склад або виробниче приміщення. І взагалі не обов'язково купувати повне виробниче приміщення, то може бути його частина. Потім є такий вид нерухомості, як торгівельна, тобто торгівельний центр, або мала архітектурна форма. Є ще такі призупиночні комплекси, це дещо схоже на МАФ, це такі кіоски біля зупинок. Нерухомість може бути спеціальна, типу гараж або паркомісце, або контейнер. Для чого це я розповідаю? Дохідність може бути 3, 5, 20%, 60%, в залежності від того, яку саме бізнес-модель інвестування в нерухомість ти обереш. Можна купувати на котловані, тоді дохідність буде вища. Можна купувати нерухомість житлову, здавати її в оренду, тоді дохідність буде приблизно 5%. Але ризики, в залежності від того, яку ти модель обираєш, вони також відрізняються. Ризик нерухомості, перш за все, він пов'язаний із ризиком фізичного знищення, особливо під час війни ти, мабуть, побачив, що багато нерухомості вона була пошкоджена чи знищена, і це саме ключовий ризик. Його можна уникнути або його можна знизити страховкою чи депозитом. І є ще багато чіт-кодів, як називають, але ми їх роздивляємося вже в розділі про нерухомість, тому слідкуй далі. І ми переходимо до банківських інструментів. Це також тобі зрозумілі, мабуть, інструменти, але найчастіше, що я чую про банківські інструменти, що Кір, яка там дохідність, вона ж низька.
Я згоден із тим, дохідність банківських інструментів 1-5%, хтось може пам'ятає навіть 30%, вона може бути десь 10-15% в залежності від валюти. Але банківські інструменти, вони займають дуже специфічне місце, коли ми роздивляємося, як в портфелі їх будувати, тому в той момент саме стає на місця, бо у банківських інструментів є дуже крута штука – це державні гарантії. В Україні є фонд гарантування вкладів фізичних осіб, в інших країнах є також різні або агенції страхові, або ще якась державна інституція, яка знижує ризики до певної суми. Банківські інструменти, такі як депозит, депозитна карта, депозитний сертифікат та простий зберігальний рахунок – це ті інструменти, мета яких знизити рівень інфляції, який впливає на твої гроші, поки ти не можеш інвестувати в якийсь більший інструмент. Альтернативні інвестиції – це можуть бути колекційні марки, монети або вініл колекційний. В мене є знайомий, він дуже популярна людина, він може заробляти на платівках, які випускають, які колекційні. В мене є, до речі, цікава штука така. Марка, мабуть, ти її бачив. Це марка, яка посилає військовий російський корабль подалі. І на цьому також можна заробляти. Треба розуміти, як це робити, але я хочу, щоб ти зараз зрозумів, що кожен українець може займатися інвестуванням. Він може того не розуміти ще. Тому дивись уважно, щоб нічого не пропустити. Бо, може, ти навіть бачив такі монети. Це монети Національного банку, вона зроблена із серебра, із срібла. Тут мені її, до речі, подарував один з інвесторів клубу. Він подарував її з дуже крутою такою позначкою мені, бо тут написано, що у єдності наша сила. У нас в інвестиційному клубі це одне з гасел наших. На цій монеті є сертифікат, там документи всілякі. На цьому також можна заробляти, якщо розумієш як. Окрім тих інструментів колекційних, є ще сучасне мистецтво, є ще історичні предмети. Може, до речі, сталь з Азова, може вона колись також буде історичним предметом. Принаймні для мене вона вже історичний предмет. Це може бути колекційні авто, антикваріат, годинники, картини, або навіть можна інвестувати не в один об'єкт, а в артфонди. Дохідність таких інструментів може бути 100%, 1000%, а ключовий ризик – це ризик підробки або ризик знищення. Облігації. Ти, мабуть, чув про облігації державної внутрішньої позики, ОВДП. Це один з видів державних облігацій. Є, крім внутрішніх, є ще зовнішня позика, може бути така. Це коли держава займає гроші в інших держав або інших інституцій. Це можуть бути ще корпоративні облігації, євроноти, євробонди, або може бути просто боргова цінна бумага.
Позика. Дохідність облігацій десь приблизно 5-40%, а ключовий ризик – це ризик емітента. Це ризик, я не хочу ускладнювати зараз, коротше, хто випустив облігацію, той впливає на неї свою репутацію. І чим це більша інституція, наприклад, держава, її ризик буде менший, ніж якщо то випустила якась юридична особа така невелика. Наступний інструмент – це бізнес. Ти точно про це чув, але може не роздивлявся це як інвестиційний інструмент, але будь-який системний бізнес – то тупо інвестиційний інструмент, бо ти вклав гроші, ти отримуєш від нього дивіденди щомісяця або щоквартально. Власний бізнес – це інвестиційний інструмент, якщо ти не займаєшся в ньому операційною діяльністю. І такий бізнес може бути самостійний, або він може бути франшизний. Із франшизою треба бути обережним, бо останнім часом роблять, що попало, а потім називають це франшизою. Я не то маю на увазі, я маю на увазі класичну франшизу. Можна інвестувати у свій бізнес або у чужий бізнес. У чужий бізнес через приватну позику з заставою або без застави. А також можна ще приймати участь у приватному залученні чи у публічному залученні коштів. Може, воно трохи десь складно, але в інвестуванні можна використовувати прості інструменти та складні інструменти. Для тих, в кого вже є досвід інвестування, в мене є така зірочка від пользи. Якщо ви подивитесь зараз на екран, то побачите, що від пользи йдуть червоні, червоні лінії до венчурних фондів, акцій, бізнесу та блокчейну. Справа в тому, що, може, ти так не мислив над цим, але ці чотири категорії інвестицій, вони пов'язані один із одним. Я не буду казати, як саме. Більш того, це питання для тих, в кого вже є досвід в інвестуванні, хто розуміється на цьому. Тому, якщо ти бачиш десь віконце, де буде таке питання, напиши, як ти розумієш, на що саме вказує польза, коли вказує, що венчурні фонди, акції, бізнес та блокчейн, то в чомусь схожі інструменти. А ми будемо йти далі. У нас блокчейн. Коли я кажу блокчейн, я саме кажу про технологію публічних реєстрів. Я не кажу про якусь конкретну криптовалюту, я кажу про блокчейн саме. Коли ми будемо розглядати інвестиційні гіпотези, буде зрозуміло, чому я саме так кажу про це. В блокчейні можна інвестувати у придбання та зберігання монет, в криптовалютні компанії можна інвестувати, в фонди, в створення продуктів, в майнінг, в валідаторську діяльність, в пул ліквідності, в DeFi або в створення бізнесу. Дохідність там велика, вона може бути 10%, 1000% або може навіть там 10 тисяч відсотків, але ключовий ризик, який є, це ризик технології. Бо на сьогоднішній день технологія блокчейн, вона ще не така, яка охопила весь світ. Вона охопила багато, особисто в мене вже є там активи, але вона не є такою, що точно-точно спрацює. Воно до того йде, але це не 100%. Далі це піфи, паєві інвестиційні фонди. Це може бути фонд акцій, фонд облігацій, змішаний фонд індексний або галузевий фонд. Ми не будемо зараз зупинятися сильно на тому, просто маю на увазі, що дохідність десь 5-40% річних.
Forex – це може бути прямі торги, ПАМ-рахунки, бінарні опціони. Ключовий ризик, який тут є, це робота через кухню. Якщо хтось колись із Форексом зіштовхувався, то кухня, ви розумієте, що це. Якщо ні, то просто можете розуміти, що це дуже ризиковані інструменти, може вам ще зарано туди йти, незважаючи на те, що дохідність може бути там 600%, там 500% річних. Хедж-фонди, фонди нерухомості, іпотечні фонди, рентні, товарні фонди, де змішані фонди. Я в рамках сьогоднішнього відео дуже поверхнево по фондах буду проходитися, бо необхідно зрозуміти спочатку, як фонди взагалі працюють, ми це робимо пізніше. Можна інвестувати ще в землю, ти, мабуть, про це чув, але не розумієшся зараз як. Всього в інвестуванні в землю там 6, плюс-мінус 6 ключових схем. Це можна купувати пай на землю, ділянку без будівлі, ділянку з будівлею, право оренду землі можна купувати. І ще є такий спосіб заробляння на інвестиціях на землі – це купівля землі з правом використання для сільськогосподарських цілей, це називається емфітевзис, та суперфіцій. Особливо юристи можуть це зрозуміти, це земля з правом забудівлі. В землю можна інвестувати буде і зараз, і найближчий час, і це крута штука буде, якщо у вас є вже капітал, то ви на цьому розумієтеся. Можна інвестувати через деривативи, це ф'ючерси, опціони та форварди. Дохідність може бути до 1000%. Мабуть, такі складні терміни ти вже чув. Вони зовсім прості. Коли ми будемо переходити до ланцюжка інвестування, ми з тобою по них подивимося, як там заробляти. Цікава група активів, які можна інвестувати і може ти на це так не дивився, це експертні активи. Це може бути, по-перше, особистий бренд, або я, як називаю це, репутація. Бо якщо в тебе вже є напрацьований особистий бренд, і багато людей про тебе розуміють, що ти даєш корисну інформацію, будь-який твій пост, то може бути використання такого суспільного визнання тебе. Це може бути торгівельна марка або авторські права. В мене, до речі, тобі показати є торгівельна марка. Вона, це не якась не складна штука, це просто такий документ юридичний, він видається, наприклад, там моє ім'я Кирило Горшков, але Кір Горшков – це моя торгівельна марка, я так захистив своє ім'я. Крім того, це може бути знак для товарів та послуг. Якщо ти бачив пользочку таку, ти бачив її тут, це знак на товари та послугу, це також інвестиційний актив, бо він коштує грошей. Крім того, авторські права, роялті, вони можуть бути від твоїх пісні, твору, книжки, фільму якогось. Є артисти, які написали хіт і з нього отримують кошти постійно. Це також експертний актив, це інвестиційний інструмент, який можна створити. Тобто ми з тобою зараз трохи наперед забігаємо, інвестиційний актив не обов'язково купувати, його можна створити.
Це може бути фільм, зображення, книга, вірш, фотографія. Крім того, це можуть бути власні медіа. Це може бути блог або якась контентна площадка, це може бути твій YouTube канал, твій Telegram канал, Instagram канал, спільнота якась, аккаунт в Тіктоці та інше. Це все експертні активи. Чому? Бо в них є ключовий принцип, який ми трохи пізніше з тобою роздивимось, але воно все так працює. Не кожний Instagram канал це буде актив, але з певними властивостями ти можеш просто, в тебе є змога його створити. Крім того, це може бути автоворонка або партнерська програма, або навіть додаток на iOS або Android. Ключовий ризик, який є в експертному активі, це ризик cancel культури. Ти, мабуть, знаєш, що таке, а якщо не знаєш, то просто загугли, щоб ми з тобою зараз на цьому не зупинялися. Дохідність може бути до 1000%, і це крута можливість для тих, хто може створювати такі активи. Біржові фонди або ETF, може, ти про це чув. ETF, вони круті, на них можна заробляти 5-50% десь на рік. Це може бути фонди нерухомості, земельні фонди, рентні, іпотечні фонди, товарні фонди або змішані. Тобто вони можуть мати риси там або там з іпотечного, плюс там з дорогоцінних металів може бути. Також венчурні фонди є приватні, клубні, довічні, ті, які самі ліквідуються, або інкубатори. Інкубатор, до речі, це не зовсім такий фонд, але він поруч десь знаходиться. Я не знав, коли його притулити, тому втулив венчурний фонд, бо він поруч. Ключовий ризик знижується венчурним рівнянням. Ми пізніше будемо на то дивитися. Якщо в когось є якийсь досвід венчурного інвестування, це вам просто вскриє мозок. Дохідність десь 10 тисяч відсотків. І акції – це те, що найрозповсюдженіше, мабуть, що ти чув, куди можна інвестувати. Акції є дивідендні та капіталізаційні, вони трохи відрізняються, а бувають ще і дивідендні, і капіталізаційні в одній. Приватні акції акціонерних товариств – це можуть бути акції публічних компаній, блакитні фішки або біржовий індекс акцій. Ключовий ризик тут ринковий та адміністративний. Ринковий – це коли змінюється якось ситуація із споживачем, а адміністративний – це коли держава щось намагається там перекрити або щось змінити, це також є ризик. Дохідність 5%, 20%, 200% на рік, в залежності від компанії.